Одинички, що тут у вас? А у вас п'ятниця, п'ятниця, день рішень. Приймаю рішення. Туз мечів. Ясність, ідея, правда. Да? Якось так. Якась ідея, початок чогось такого. Да? Евріка, якась в голові мисль. Також ця карта така, я вирішив і, ні, і ніяких гвоздей. Так, як я вирішив, так і буде. Не приймаю нічиїх там, та може, або коли якісь другі там пропозиції, якийсь такий день рішучий. Я приймаю рішення. От прийшло мені перше, да, я день прийняття рішень. Да. Ну, от, я прийняв рішення, я починаю діяти. Якась є ідея, я... ніхто мене не може збити з пантелику. Да? От в мене є, що я придумав собі, і я буду йти. Якісь, знаєте, старі, старі минулі, не старі, а минулі е, свої, так як було в минулому, так уже більше не буде. Як я робив, в мене є ідея, я, е, ну, я образно вам, да? Ну, в мене є ідея, я буду її воплощати в життя так, як було раніше, на тому ставлю башту. Тобто все, так уже, як раніше було, не буде, я кардинально щось міняю і йду в це робити, щоб отримати щось, результат, держати в руках, матеріально щось буду держати. Тобто є ідея для реалізації свого задуму, я прийняв рішення, я нікого не слухаю, я йду, ну, своїм шляхом, скажімо так. Ось такий буде день. Рішучий. Я вирішив, я йду. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте, будь ласка, лайки, коментуйте, підписуйтесь, хто ще не підписаний на мій канал. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде.